Завітала до подруги чай з медом попити, посидіти, трохи поговорити. Якби знала ти, Валюха, як мене достала вже моя свекруха. Просила чоловіка: пішли жить окремо. Ти що, я маму свою не покину. Вранці ще сплю, вона в двері стука. Кричить: іди порай свого чоловіка. Ввечері полягаємо, вона під дверима. Коли ви зробите нарешті дитину. Вчора посуд мила. Тарілку розбила. Вона в обморок упала, бо то її любима. Борщу наварила, каже, їсти не буду, бо я неправильно кришила капусту. Та хай варить сама. Ти що, вона хвора, вона цілий день не випускає з рук телефона. Прийде чоловік з роботи, одразу ж заниє. Ой, твоя жінка, синочок, нічого не вміє. Де ти взяв таке ледащо? Шукай собі кращу. Так провчи її, щоб рота закрила. Я б таку свекруху, напевно, прибила б. Як я її провчу? Не знаю, що робити. Насип їй проносне, в туалеті буде цілий день сидіти. Збігала в аптеку. Піколакс купила. А ввечері свекруха кави попросила. Вилила усю бутилку в заварену каву. Подала свекрусі, кажу: пийте, мамо. П'є каву свекруха, плямкає губами. Ти диви, навчилась варити смачну каву. А через годину в туалет побігла. 2 години там сиділа. Думаю, померла. З туалета вийшла, каже, полегчало. Я ж усе життя запором страждала. Потім знов мене гризе. Все не так зробила. Сковорідку із каструлею, бач, не так помила. Сама стала ту каструлю мити. Стрельнуло у спину, почало боліти. Лежить, стогне, плаче на своєму дивані, а я стою, спину чимось розтираю. Не стрималася, взяла гірку перчину і добряче намастила свекрушеньки спину. Плівкою накрила, платком замотала, отак і лежіть, свекрухі сказала. Пішла на кухню щось готувати. Чую, а та кричить із своєї кімнати. Що трапилось, у неї спитала. Чим ти мені спину, каже, намастила? Зразу пекло, а потім кусало. А тепер зовсім боліть перестало. Відпустило так, що хочу співати. Піду кудись погуляти. Так ходила кожен вечір, з кимось зустрічалась, познайомилась з мужчиною, каже, закохалась. Заміж вийшла і до чоловіка жити перебралась. Тепер вона мене більше не лає, бо ще гірше, чим вона, свекрушеньку має.